Перша книга Самуїла, 23 розділ з першого вірша і далі. Давидові доповіли, що філистимляни вчинили облогу навколо Киїля і грабують зібраний врожай. Тому Давид звернувся до Господа із запитанням: чи можу я виступити й перемогти отих філистимців? І Господь відповів Давидові: йди, ти розіб'єш філистимців і врятуєш Киїль. Але люди Давида заперечували: якщо нам вже тут, в Юдеї, страшно, а що буде там, коли ми підемо в Киїль проти війська філистимців? Тоді Давид ще раз запитав у Господа, і Господь йому відповів: вставай і вирушай на Киїль, і я віддам філистимців у твої руки. Отже, Давид виступив разом із своїми людьми на Киїль і воював проти філистимців. Він захопив їхню худобу і, завдавши їм нещадної поразки, Давид визволив мешканців Киїля.
Марка, 10 розділ, з 32 по 34 вірш. Вони ж були в дорозі, прямуючи до Єрусалима. Попереду йшов Ісус, а учні, йдучи слідом, були дуже здивовані та охоплені страхом. Покликавши знову 12, він почав їм говорити про те, що має з ним статися. Ось ми йдемо до Єрусалима, і Син людський буде виданий первосвященикам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть язичникам, і будуть глумитися з нього, і оплюють його, і бичуватимуть його, і вб'ють, а через 3 дні він воскресне. Римлян 12, 21 вірш. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Так лунає Слово Боже.
Насправді я дуже радий вас бачити. Ми давно не бачились. Я не пам'ятаю, коли я був востаннє, але це виявилося не востаннє. <laughs> Тому мені дуже приємно вас бачити. Радий, що церква продовжується, що ми продовжуємо виявляти віру, продовжуємо виявляти вірність і збираємося для того, щоб нагадати собі про нашу відповідальність перед Богом. Останні дні я роздумував інколи про важкі речі. І вони більше про розум, ніж про серце. Тому що кожного разу все частіше і частіше я стикаюся в спільноті, там, де я є, з важкими питаннями, які люди задають. Задають по відношенню до Бога, по відношенню до людей. І інколи ти навіть задумуєшся, як правильно підійти, як правильно сказати. Тому що питання непрості, і <laughs> тобі приходиться не спішити з висновками і не спішити з відповідями.
За час війни є те, в що ми перестали вірити, є те, в що ми почали вірити, і є те, в що ми продовжуємо вірити, але що вимагає акуратності, чутливості і прояснень. І ось це, в що ми продовжуємо вірити, але на фоні війни, воно інколи трансформується в нашому розумінні. Тут нам необхідно дійсно інколи бути акуратними і чутливими до того, як ми собі деякі речі продовжуємо пояснювати. Один з таких моментів, який ми продовжуємо вірити, але інколи чисто по людській логіці ми не можемо скласти все докупи, є розуміння співвідношення людської свободи і Божого передвизначення. І це складне питання, тому що з одного боку ми кажемо собі, ми визнаємо, що в цьому світі ніщо не відбувається без Божої волі. Бог, він Бог всього. Все, що відбувається, не відбувається без Його відома, все під Його контролем. З іншого боку, ми визнаємо свободу волі людини. Ми кажемо, що людина спроможна приймати самостійні, незалежні, відповідальні рішення. Що цікаво, і перше, і друге правдиве, і має своє відображення в біблійній історії, але від цього не менш суперечливе. Оскільки якщо ми визнаємо, що все відбувається по волі Бога, ми визнаємо Боже передвизначення всього, що відбувається, то тоді в чому свобода волі людини? В чому її відповідальність? І насправді це питання старе як світ. Воно приходить одразу після того, як прийшов гріх в цю землю. Чи було гріхопадіння визначене наперед? Якщо так, то наскільки непослух Адама і Єви були вільними? Яка їхня справжня відповідальність за те, що відбулося? Сьогодні на злобу дня ми могли би перефразувати це питання. І ми його перефразовуємо у спільнотах, це роблять люди. Чи була війна визначена наперед? <laughs> Якщо так, то наскільки дії Росії були вільними? Яка справжня відповідальність за те, що відбувається? Їхня відповідальність.
Але ці питання вимагають акуратності. Ці питання вимагають чутливості. Ці питання вимагають прояснення. Вони не настільки прості, як здається. Тому що, як правило, коли ми починаємо за це задумуватись, то в нас насправді, давайте будемо чесними, легка каша в голові. Як ми це собі пояснюємо? І кожен з нас пояснює собі настільки, наскільки може. І інколи ми пояснюємо собі, протирічачи самі собі в цих питаннях. В біблійній історії насправді небагато місць, де було би визначено або сказано про те, як людська свобода співвідноситься з такими якостями Бога, як передбачення, передвизначення, всезнання. І взагалі, яка різниця між цими поняттями? Передбачення, передвизначення, всезнання. Тому що інколи для нас ці поняття – це абсолютно одне і те ж. Інколи вони звучать як синоніми. Але є одне місце, на яке я би хотів, щоб ми сьогодні звернули увагу. Це не означає, що ми дамо відповідь на все. Але цей фрагмент біблійної історії допоможе нам зрозуміти, наскільки питання непросте і наскільки не варто спішити з висновками, до яких ми схильні. І мова йде про першу книгу Самуїла або першу книгу царів, фрагмент якої ми сьогодні вже встигли прочитати. І це 23 розділ з 1 по 13 вірш. Ми прочитали з вами тільки 5 віршів, але там є ще декілька віршів, які дуже цікаві стосовно того питання, яке ми піднімаємо зараз. І я би хотів, щоб ми звернули на це увагу. Отже, давайте ще раз прочитаємо цей фрагмент цілісно, як один цілісний уривок. Давидові доповіли, що филистимці вчинили облогу навколо Кеїля і грабують зібраний врожай. Тому Давид звернувся до Господа із запитанням: чи можу я виступити і перемогти отих филистимців? І Господь відповів Давидові: йди, ти розіб'єш филистимців і врятуєш Кеїль. Але люди Давида заперечували: якщо нам вже тут, в Юдеї, страшно, а що буде, коли ми підемо в Кеїль проти війська филистимців? Тоді Давид ще раз запитав у Господа, і Господь йому відповів: вставай і вирушай на Кеїль, і я віддам филистимців у твої руки. Отже, Давид виступив разом зі своїми людьми на Кеїль і воював проти филистимців. Він захопив їхню худобу і, завдавши їм нещадної поразки, Давид визволив мешканців Кеїля.
Так сталося, що коли Авіатар, син Ахімелеха, утікав до Давида в Киїль, він прихопив із собою ефод. Коли ж Саулові доповіли, що Давид увійшов у Киїль, то Саул сказав: «Віддав його Бог у мої руки, адже він сам себе замкнув, увійшовши до міста, де брами мають засуви». І Саул мобілізував усіх чоловіків на війну, аби вчинити облогу Киїля й упіймати Давида, а також людей, що з ним. Довідавшись, що Саул готує проти нього лихо, Давид звелів священнику Авіатару, аби той приніс ефод. Потім Давид щиро заволав у молитві: «Господи Боже Ізраїлю, твій слуга достеменно дізнався, що Саул має намір учинити облогу Киїля, аби через мене зруйнувати ціле місто. Отже, скажи, чи видадуть мене мешканці Киїля в його руки? Чи справді прибуде Саул, як стало відомо твоєму слузі? Господи Боже Ізраїлю, відкрий це твоєму слузі». А Господь відповів: він дійсно прийде. Тоді Давид запитав: чи видадуть мешканці Киїля мене і моїх людей Саулу? І Господь відповів: видадуть. Тоді Давид разом зі своїми воїнами, близько 600 чоловік, зібравшись, і залишили Киїль, ховаючись, де прийдеться. Коли повідомили Саулові, що Давид залишив Киїль, то він відмінив свій похід. У цій розповіді Давид звертається до всезнаючого Бога з проханням розповісти йому про майбутнє, як будуть розвиватися події. І, по суті, Давида цікавить, що Бог передвизначив. Ось що його цікавить. У першому випадку Давид запитує Бога, чи варто йому йти до міста Киїля і чи вдасться йому там перемогти филистимців. Бог відповідає Давиду: іди, ти розіб'єш филистимців і врятуєш Киїль. Але оскільки люди Давида були перелякані і відверто казали, що їм страшно, то Давид вдруге йде до Господа. І Бог вдруге відповідає: вставай і вирушай на Киїль, і я віддам филистимців у твої руки. Так, два рази Бог ствердно відповідає на питання Давида. Як наслідок, Давид вирушає до Киїля, і слова Бога справджуються. Вони перемагають филистимців. І, чесно кажучи, нічого дивного. Чому? Тому що Бог сказав, що так буде.
Коли Бог каже, що так буде, в чому ми маємо сумніватися? Чи є підстави сумніватися, що воно станеться? Ні, тому що ми бачимо Бога як того, хто бачить майбутнє, хто передвизначає майбутнє, що і як станеться. Але на цьому історія не закінчується. В ній є і друга частина, по сюжету ідентична першій. Коли Давид прийшов у Киїль, коли він, по Слову Божому, переміг филистимців, то дуже скоро про це дізнався один із найзапекліших ворогів Давида на той час – Саул, цар Ізраїлю. І пастор Анатолій дуже добре описав, які відносини має Давид і Саул. Він шукає постійно смерті Давида. Для царя Саула вхід Давида в Киїль, як не дивно, було знаком від Бога, що Бог віддає Давида в його руки. Чому? Ну, тому що Давид опинився в Киїлі. Киїль – це щось на кшталт Єрихона. Це закрите місто, де є брами, де є засуви. Якщо Давид зайшов в місто, закрив брами, відповідно, все, що тобі треба для того, щоб здолати Давида і його людей, це що? Оточити місто і морити їх до тих пір, доки місто не почне вимирати, або ж доки місто не витримає і зробить що? Видасть Саулу того, заради кого він прийшов під це місто. І що робить Саул? Саул починає мобілізацію. Але шпигуни є не тільки у Саула. Шпигуни є і у Давида. І вони приходять в дуже короткий строк і кажуть, що є плани у Саула прийти до Киїля і шукати тебе, твоїх людей. І що робить Давид, як і в першому епізоді, він йде до Господа. Запитати, яка доля його в цій історії. У другій частині розповіді Давид знову ставить Господу два запитання. І він каже, перше запитання, чи прийде його ворог Саул до Киїля? Друге питання, чи видадуть його мешканці Саулові? І що відповідає Господь, як і в першому випадку він відповідає ствердно. Саул прийде до Киїля, це раз. Друге, а мешканці міста видадуть тебе Саулу. Ось яке майбутнє чекає Давида. Безвихідь, абсолютна безвихідь. І перше, і друге станеться.
Але що дивує і шокує інколи в цьому місці? Думаючи над другим епізодом цієї історії, так це те, що жодне слово, яке Бог передбачив, не здійснилося. Коли ми уважно читаємо цей епізод, те все, що здійснилося в першому епізоді, ідентичні ситуації, не здійснилося все те, що сказав Бог. Якщо в першому випадку Давид цікавиться, чи йти йому в Киїль, і чи зможе він перемогти філістимців, Бог каже, йди, переможеш, і так стається, то в другому епізоді Давид запитує, чи прийде Саул у Киїль, і чи видадуть мене мешканці Киїля Саулу? Бог відповідає, так, Саул прийде, і так видадуть, але ніщо з цього не сталося. Стоїть питання, чому? Чому ніщо з цього не сталося? Відповідь дуже проста. Вона написана в тексті. Тому що, почувши Божу відповідь, Давид бере на себе відповідальність і приймає рішення покинути місто зі своїми воїнами. І коли Саул дізнався про це, він відмовляється від своєї подорожі в Київ. Тому Саул так і не дійшов до міста, а жителі Киїла так і не видали Давида Саулові. Чому цей фрагмент біблійної історії важливий? Цей уривок чітко дає зрозуміти, що божественне передбачення не вимагає божественного передвизначення. Інколи Бог бачить правду, але це не означає, що Він її передвизначив. Він просто відкриває правду, як станеться за певних умов. Бог знав, що зробить Саул і що зробить народ Киїля за певних обставин. Іншими словами, Бог знав про можливість, але це знання не означало, що ця можливість була визначена ним наперед. Події, які ніколи не відбулися, відповідно, і не могли бути визначені наперед. І все ж всезнаючий Бог дійсно передбачив їх. Відповідно, передвизначення і передбачення можна і слід розділяти в біблійній історії. Коли ми роздумуємо про Божу волю в житті, про Божу волю в нашому житті. Тому що інколи, коли щось стається в нашому житті, ми приходимо до дуже швидкого і простого рішення. Ну, це було передвизначено Богом. У мене питання, коли ми читаємо з вами 23 розділ книги Самуїла, чи дійсно це правильний висновок? Що це було все, що в нашому житті відбувається, це передвизначене Богом?
Те, що ніколи не станеться, може бути передбачене Богом. Але воно не є наперед визначеним, оскільки ніколи не сталося. Інколи ми можемо припускати, що передбачення вимагає передвизначення. А отже, все повинно бути визначено наперед від гріхопадіння до Голокосту. І навіть те, що ми з вами сьогодні будемо обідати чи вечеряти. Все має бути передвизначене. Очевидно, що події можуть бути передвизначені, але чи були вони визначені наперед? Це те, що ми бачимо в історії Давида і його походу в Киїль. Чи бачив Бог, що Саул прийде в Киїль? Бачив. Чи бачив Бог, що мешканці Киїля видадуть Давида? Бачив. Але чи хотів він цього? Ні, не хотів. І Давид мав можливість приймати відповідальне рішення, не дивлячись на передбачення Боже. Очевидно, що події можуть бути передбачені, але чи були вони визначені наперед? Ось в чому питання. Передбачення саме по собі не вимагає передвизначення. Це те, що ми маємо пам'ятати. Все, що дійсно гарантує передбачення, це те, що щось є відомим. Ось і все. Якщо Бог знає, що якась подія станеться, то Він, можливо, визначив цю подію, але той факт, що Він знав про подію, не вимагає її визначення наперед. Я знаю, що важко заплутую вас, да? Чи ви ще тримаєтесь? <laughs> Якщо вона станеться, єдиною гарантією є те, що Бог передбачив її правильно. І все. Чи правильно Бог передбачив, що Саул прийде в Київ? Правильно. Чи правильно він передбачив, що народ видасть Давида? Правильно. Але і це все. На цьому ми маємо тут зупинитися. Давид його спитав, чи буде так? Він каже, буде. Якщо ти залишишся, то так і буде. Але він не сказав йому, що буде, якщо ти підеш. Бог дає можливість що? Вибрати. Він не обмежує тебе в тому, що ти вибереш сьогодні. Він дає можливість і простір для цього. Немає жодних біблійних підстав стверджувати, що Бог визначив усі злі події в історії людства просто тому, що знав про них.
Чому ми інколи приходимо до висновку, що все те зло, яке відбувається навколо нас, це передвизначене Богом? Чому? Тому що ми не розділяємо з вами знати і визначити. Для нас, якщо Бог знав, то значить визначив. Але в біблійній історії по-іншому. Бог може знати, але це не означає, що Він цього хоче. Також немає біблійної послідовності в ідеї, що Бог врахував усі злі вчинки у своєму великому плані спасіння. З моєї точки зору це абсурдно. Богу не потрібно зґвалтувати дитину або гвалтування дитини для того, щоб прийшло добро. Подумайте про це. Його передбачення не потребувало Холокосту як частини плану, що дасть нам царство на землі. Богу не потрібне зло як засіб для досягнення чогось. Йому цього не потрібно. Бог знав про гріхопадіння, але це передбачення не стало причиною гріхопадіння. Бог також знав, яке рішення проблемі гріхопадіння, і він сам гарантував це рішення задовго до створення світу. Ризик був жахливий, але він занадто любив людину, щоб не дати їй можливості існувати. Зло – це не частина Божого плану, це те, що ми маємо з вами пам'ятати. Зло – це не частина Божого плану. Зло є радше спотворенням Божого дару свободи волі. Ось де ми маємо бачити проблеми. Воно виникає з вибору, зробленого носіями його образу, нами, а не з Божого спонукання чи визначення. Чи передбачав Бог, що людина згрішить? Так. Але чи хотів він, щоб людина згрішила? Ні. Чи передвизначив план спасіння людини Бог? Так, передвизначив, але він не передвизначав гріх. І не дивлячись на все зло, цей план буде досягнутий. Чи передбачав Бог, що брати продадуть Йосипа в рабство? Так. Але чи хотів він, щоб вони продали його в рабство? Ні, не хотів. Але чи передвизначив він план спасіння дому Якова, з якого піде Месія? Передвизначив. Чи хотів Бог страждань сина на хресті? Ні. Але чи міг він і це зло перетворити на добро для всіх нас? Зміг.
Агресор несе повну відповідальність і наслідки за свої дії. Ми не маємо в цьому сумніватися. Ми не маємо плутати передвизначення Бога і знання того, що війна буде. Чи передбачав Бог ці плани агресора? Так, передбачав. Але чи передвизначав їх? Ні. Богу не потрібне зло, щоб сталося добро. Богу не потрібне зло для того, щоб приїздили люди і працювали з капеланами. Не так це працює в Біблії. Богу не потрібне зло, але Він має силу взяти зло, яке випливає з рішень людських чи інших, і використати його для створення добра і своєї слави. Ви запитаєте, яким чином? Через вірність тих людей, які готові творити добро Боже тут і зараз, не дивлячись на життєві обставини. І це не просто передвизначення Бога. Це наші вільні дії перед Богом. Агресор несе свою відповідальність за те, що робить, але і ми несемо свою відповідальність, як ми відповідаємо на те, що відбувається. Те, що ми робимо, має значення. Дорогі, те, що ми робимо сьогодні, має значення. І це про це історія Давида. Рішення, яке він прийме сьогодні, має значення. Тому що воно змінює що? Його життя, життя його людей, життя його народу. Ми інколи применшуємо вартість наших дій. Що би ми не робили, все рівно все передвизначено Богом. Ми дійсно в цьому впевнені. І ми нічого не можемо змінити в цьому світі. Ми дійсно в цьому впевнені. Чи не створює Бог для нас простір свободи, вибору або в сторону зла, або в сторону добра? І це наше рішення. Тому тут ми повертаємося до слів апостола Павла. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. І це наша відповідальність, а не передвизначення Богом. Амінь. Давайте помолимося.